Останні західні попередження сьогодні в епіцентрі уваги «Вашингтон Пост». Автори редакційної колонки, колонки питають, скільки можна погрожувати Росії, ставити ультиматуми і відступати, якщо Москва вчергове їх проігнорує. Більше в огляді преси Олексія Кузьменка.
Прийшов час Заходу показати, чого варте його слово, пишуть автори редакційної колонки «Вашингтон пост». Нагадують, п'ятого червня президент США обіцяв, якщо Росія триматиметься свого агресивного курсу, отримає санкції. Минулого четверга держсекретар Керрі давав Росії лічені години і обіцяв санкції. У п'ятницю Європа давала Росії час до понеділка і теж лякала санкціями. І що в результаті? Попри обіцянки негайно вдатись до дій у разі невиконання вимог, лідери Є С у вівторок відклали відповідь до наступного тижня. Адміністрація Обами зі свого боку ховається за європейцями, мовляв, без них нікуди. Тож тепер США залежать від того, чи порозуміються двадцять вісім країн Європи, включно з Кіпром, Грецією та іншими друзями Росії, пишуть автори.
Вы знаете, насколько динамична и порой непредсказуема события
Якщо Захід після таких гучних заяв не вдасться до дій, це буде боягузлива здача, яка спровокує ще сильнішу агресію Росії, йдеться у матеріалі. Якщо й були хороші новини в останні тижні, так це те, що Путін дещо збавив оберти через страх санкцій.
подчеркну, зашедшую на Украине, и они накапливались годами. Мы давно об этом попытках восстановить, сохранить мир на Украине.
Якщо зараз промовчати, він цей страх втратить, резюмують автори.
Активную работу в этом принимал.
Путін і дурний, і розумний одночасно, пише у «Нью-Йорк Таймс» Томас Фрідман.
Искусственные между Европой и Россией подтолкнули прежде всего мирные граждане.
Дурний, бо вірить, що у сучасному світі може отримати ту саму сферу впливу у Центральній Європі, яку Росія мала за часів царя.
На юго-востоке льется кровь.
Розумний, бо, як підмітив аналітик Володимир Фролов, навіть якщо Путін не зможе зірвати асоціацію України та Є С, у самій Росії він повністю нівелював опозицію, виставивши події в Україні як фашистський переворот, а себе в образі рятівника Росії від наступу Заходу. На наступ американських цінностей свободи та демократії бідкається на сторінках Foreign Policy не Путін, професор Гарвардського університету Стівен Вальт. Кризу на Україні автор кидає до одного кошика з наступом терористів в Іраку, посиленням Китаю та проблемами Є С і радить Заходу сконцентруватися на власних проблемах. Якщо країни Заходу будуть багатими, справедливими та розумними та житимуть за власними ідеалами, люди інших країн самі захочуть наслідувати західні практики, пристосувавши їх до своїх умов. У деяких країнах це може відбутися швидко, у інших зайняти десятиріччя. Може, це і сумно, але правда. Намагання прискорити процес, який на Заході зайняв сторіччя, а у США триває з дев'яностих років, лише зашкодить поширенню ліберальних цінностей, а не допоможе їм, пише автор. Олексій Кузьменко, Голос Америки.